Ми бачимо зміну курсу Трампа з боку гарного друга Путіна, коли ви також пам'ятаєте, коли Трамп називав Путіна хорошим хлопцем, і зараз Трамп каже правду про те, що дійсно Путін вбиває людей щодня в Україні. То як ви думаєте, якщо глобально подивитися на це питання, а чому змінився настільки курс Трампа від завзятого друга Путіна до підтримувача України?
Це, мені здається, тільки покажуть потім е, дослідження істориків, які, мабуть, будуть е, мати е, можливість прочитати внутрішню комунікацію в Білому домі, е, республіканської партії, е, між Трампом і своїм е, асистентом і так далі. Але у мене е, така гіпотеза, що за всім цим стоїть просто те, що е, велика частина американського народу е, проукраїнсь-, проукраїнськи налаштовані. І вони бачать в Путіні і, мабуть, навіть в Росії ворога, і або, не, скажімо, несимпатичну людину в Путіні. І вони тому, і, мабуть, і погодились би з цим підходом, першим підходом Трампу, якби, ну, стати другом, якби, Путіна і таким чином все вирішити. Але зараз ми маємо досвід, тобто американці в першу чергу мають досвід, що було дуже багато проросійських сигналів від Вашингтону, але вони нічого для самої війни не, ну, не мали ніякого ефекту, і навіть, скоріше, протилежний ефект. Тобто атаки Росії тільки стали ще більш, ну, більшими, ніж вони були при Байдені. І, і це проблема для, для Трампа і для республіканської партії, тому що ну, вони, вони хочуть мира, звичайно, американці, всі хочуть миру, але цей підхід, і, і я думаю, Трамп, мабуть, сподівався, що це вийде, що він буде там дружити з Путіним, і тоді він може, тоді Путін якийсь закінчить цю війну. Але Путін навіть не згоден на перемир'я. Да, і Ну і це зараз для Трампа вже внутрішня проблема. Я не думаю, що він там піклується про Україну або що йому там дійсно так все це важливо. Він, мабуть, боїться, якби те, те, що ця війна, якщо вона буде продовжуватися, вона може бути ескалація. Тобто такий фактор, мабуть, дійсно є, що у нього є свій інтерес, якби. Але там йдеться не, не про, про Україну. Але, на щастя, багато американців, і навіть ми знаємо це по опитуванням суспільної думки, навіть виборці республіканської партії піклуються про Україну. Вони хочуть мир і, скоріше, справедливий мир, вони критично до, до Путіна ставляться. І зараз Трамп якби відповідає на ці е, суспільний запит. Е, Це моя гіпотеза. Мабуть, там ще є інші е, фактори, про які я не знаю. Е, звичайно, там є певний теж економічний інтерес е, Сполучених Штатів в Україні. Ем, і, ну, там можуть бути ще інші якісь там, і теж те, що вдалося ем, якби перетягнути ем, Путіна в такий російський американський альянс проти Китаю, це, мабуть, теж грає певну роль. Мабуть, там були дійсно якісь ілюзії того, що можна створити якісь такі, скажімо, альянс Європи, Америці плюс Росії проти Китаю. Це, мабуть, теж грало якусь роль, але, але я думаю, що суспільна думка в Америці, вона тут грає найбільшу роль.
Коли тільки Трампа обрали, то ми бачили а, спочатку серію привітань в його бік, а потім, а, після того, як він почав робити перші заяви щодо дружби з Путіним, то пішла критика в його бік з боку різних політиків європейських. Зараз, аналізуючи європейський медіапростір і європейські настрої, що можете сказати, вже зменшився загалом цей шквал критики до Трампа після його останніх заяв чи ні?
Зараз, я зараз в Берліні знаходжусь, тут є якби очікування, а що станеться через десять днів, коли ну, Росія, звичайно, не закінчить цю війну і не буде якось конструктивного підходу до, до перемов. І чи, чи буде він дійсно те робити, про що він сказав, тобто вводити нові санкції. Ну і такий скептицизм, скоріше, залишається. І, і звичайно, зараз така дивна ситуація, що, що Америка більше не хоче просто ем, допомагати Україні, вона тільки готова продавати своє, свою зброю, зброю за гроші. І якщо європейці е, е, хочуть купити для України якусь зброю, то е, ласкаво просимо, але більше не буде американської допомоги, що, мені здається, ну, безвідповідально, тому що е, Сполучені Штати в дев'яностих роках грали велику роль в тому, що Україна видала свою е, е, ядерну зброю, е, і що вона стала без'ядерною е, е, державою. І таким чином е, Америка має тут свою е, відповідальність. Е, е, і, е, ну, як, якщо хоч би будуть, були б санкції нові, це вже було б якийсь е, е, успіх, але я поки в це не вірю, тому що там така думка, що е, американці будуть е, ведуть санкції проти е, якихось третіх країн, і потім ці треті країни, Китай, Індія, там, Бразилія і так далі, вони будуть потім е, якби санк... ну, не будуть більше торгувати з е, Росією. Е, ну, це трохи складна схема. Краще і легше було би просто ем, допомагати українській армії, українській економіці і таким чином закінчити цю війну, а не там через якісь треті країни, через європейські країни, через Індію і е, Китай там щось робити. Тобто, ну, е, я тут можу тільки про себе сказати, я поки не вірю во все це. Е, мабуть, там щось буде, і, мабуть, там у Трампа навіть буде якийсь успіх. Я би був дуже радий, але поки що не вірю в це.
Я нещодавно почув такий жарт, що кожен президент Сполучених Штатів пише мемуари, і важко уявити, якими будуть мемуари Дональда Трампа. Да, безумовно. Ви скільки читаєте новини, скільки аналізуєте те, що є в медіапросторі Сполучених Штатів і те, що озвучується. Вам вдалося зрозуміти, хто такий Дональд Трамп? Тому що він е, своєю такою медійною стратегією дає зрозуміти, що ніхто не має його розуміти абсолютно точно. Інших президентів ми можемо проаналізувати і зрозуміти, якими будуть їхні дії?
Ну, в чомусь він дуже простий. Ну, він взагалі в чомусь не політик, він просто бізнесмен, він шукає якусь, е, е, якийсь там гешефт е, завжди. І, ну, це е, в, в науці це ще так, або в політичному дискурсі це називається ще transactionalism. Транс, ну, тобто він, він шукає якісь транзакції, якісь е, е, такі, е, і у нього, не, здається, немає там якоїсь ідеології.
Мгм.
Він був колись е, е, виборцем е, е, Демократичної партії, потім зараз він якби представляє республіканську партію, але там він теж внутрі республіканської партії має особисту таку е, позицію, і є ціле, цілий республіканський рух проти Трампа. Е, ті люди, які не погодились з тим, що він буде представляти республіканську партію в на виборах президентських. Ем, тому ем, ну, він така не політична людина. Я думаю, в першу чергу тут йдеться в його кампанії про свій е, власний, е, свою власну долю. Тобто він має там великі фінансові проблеми, він має проблеми з е, правосуддям і е, йдеться про його діти і, і так далі. Тобто для нього політика, вони це скоріше інструмент для чогось іншого.
Мгм.
Ем, і в тому сенсі він, е, він дуже простий, але він і непередбачений, і там, ну, там є, е, наскільки я розумію, там є дуже багато таких моментів, які ми не знаємо. Да? І що є підозра, що він раніше, наприклад, отримував фінансову допомогу із, із Росії, коли у нього були фінансові проблеми, коли у нього там були банкротства.
Мгм.
І є навіть ще, ще більша теорія про те, що він взагалі агент, ще став колись ка де бе, коли він ем, поїхав в вісімдесятих роках в Радянський Союз.
Мгм.
Ну, ем, мабуть, там ще такі е, будуть е, така інформація. Знову ж, це треба чекати істориків, які будуть там копатися в документах, і коли там архіви відкриються, і тоді, мабуть, це буде більш зрозуміло. Ем, ну, е, я не знаю, я не можу казати, що я його розумію. Ем, там ще дуже великий теж, е, на жаль, вплив, мені здається, некомпетентних е, радників, да, там із зовсім інших сфер, е, якісь там дивні просто люди, там ці е, Такер Карлсон і там якісь там люди із, із е, бізнесу, як, які, які йому там раджуть там якусь політику, зовнішню політику вести. Ем, ну, і тому це там теж дуже великий, мені здається, фактор некомпетентності, просто що е, він якби не хоче е, працювати з людьми, які там знають, скажімо, Східну Європу, а він там, е, і тому і така, такі немає результату в його політиці поки що.
Радники в минулому терміні Трампа, вони були більш такі, мені здається, на мою думку, професійні, тому що там були люди прямо з сфер, в яких вони радять, скажімо так. Сьогодні ж так це виглядає, Спростуйте або підтвердіть мою думку про те, що зараз так виглядає, що Трамп набрав собі таких людей цього разу, які не будуть його стримувати. Ви пам'ятаєте, під час минулого терміну, коли а, Трамп казав щось невдале, то радники одразу виходили на брифінги і казали: ні-ні-ні, це не так, і президент не те мав на увазі. Зараз такого не відбувається, і всі радники підтверджують все, що він каже.
Він таких е, підібрав себе людей, е, які там повністю е, під ним, і вони йому будуть завжди щось позитивне говорити. Ну і вони це роблять. І вони тільки стільки з ним залишаються, скільки вони будуть виконувати цю функцію. Ну, ну тут, мені здається, якраз все дуже просто, е, але потім е, виникають реальні проблеми в економіці зараз цими е, митної, цієї митної політиці, я думаю, у американців будуть все більше економічних проблем, і, е, і потім, мабуть, він, він буде змінювати цих радників в зовнішній політиці, в економічній політиці, тому що йому нічого іншого не залишається. Ну і тут ще є зараз всі ці звинувачення теж того, що він мав цю дружбу з цим Джефрі Епстін, який там організував ті там зустрічі багатих людей з молодими дівчатами. І, ну, мабуть, мабуть, він, е, Трамп не доживе до, до кінця свого е, терміну. Тобто я зараз там дуже багато таких е, дестабілізуючих е, факторів, і що там відбудеться в Америці, ну, я, я себе не можу уявити, що це то, що ми зараз маємо, буде ще тривати три з половиною е, років.
Тобто все-таки проти Трампа може піднятися в теорії протест, бунт проти його політики.
Я навіть написав статтю, що, е, мабуть, буде щось подібне, як в Україні, тому що е, ну, я там описав е, Трампа як е, такого американського Януковича.
Мгм.
Да, і, е, ну, і вони е, дійсно в тому е, подібне, що їх радником був колись такий Пол Манафорт, який працював на Януковича і потім працював на Трампа. Ну, і вони трохи в чомусь подібні. Теж Янукович був, я думав, теж така неідеологічна фігура. Він теж був зацікавлений там власному, власної долі, особистої долі і його сім'ї і так далі. І він теж був невдалий політик. І мені здається, Трамп, з Трампом така сама проблема. І, мабуть, ну, мабуть, там не буде якийсь американський майдан, тому що американська політика по-іншому функціонує. Але мені здається, що мені, мені я не можу повірити в те, що ось це буде ще так довго тривати. Ем, я би сказав, що щось відбудеться. І, мабуть, буде імпічмент, мабуть, буде щось інше ем, з ним, але ем, занадто багато скандалів е, і, і, і проблемних таких сфер. Ем, і, е, і, мабуть, будуть великі демонстрації, в чомусь це буде потім виглядати, як в Україні, е, скажімо, в кінці тринадцятого року.